Всім привіт! Ми знаходимося на будівельному майданчику наших котеджів. І зараз ми покажемо їх зсередини. Ходімо!
Заходимо в наш передпокій. По ліву сторону у нас знаходиться кухня та санвузол, по праву сторону камін та наша велика вітальня з великим розкладним диваном і виходом до внутрішнього власного дворику. Зараз ми з вами знаходимося в кухні, вона буде повністю омебльована з технікою та аксесуарами. Зараз піднімаємося з вами на другий поверх і попадаємо відразу в ванну кімнату з ванною. Заходимо з вами в спальню кімнату номер один з балконом, який має краєвид на внутрішній дворик. Переходимо до спальні номер два, яка має велику гардеробну. Ця спальня теж має балкон з таким чудовим та гарним краєвидом на гори.